Ну що, поїхали в Німеччину? На своєму авто в Німеччину я ще не їздив, тому потрібно хоча б зрозуміти, куди рухатись. Отже, наразі Google пропонує нам два шляхи руху до Німеччини, але ми оберемо третій. В усіх випадках шлях через Словенію і Австрію. Але якщо їхати через місто Graz, то буде десь на годину менше, тому що менше об'їжджати. Далі є вибір, можна із Австрії рухатись через Чехію, доїхати до Праги і виїхати до Chemnitz, або з Австрії можна їхати прямо до Німеччини. А, власне, цей шлях я і оберу. Я з Австрії їду одразу до Німеччини, їдемо дугою через Німеччину до Chemnitz, а на зворотньому шляху будемо їхати через Прагу і виїдемо через місто Лінц, і знову ж таки повернемо до Австрії і повернемось назад. Власне, так я і будую свій шлях. Далі треба придбати вінетки для платних доріг Словенії та Австрії. В Німеччині, до речі, дороги безкоштовні. Отак от. Неділя пів сьомої ранку, взагалі нікого нема, просто місто спить. Та правильно роблять. Ну що, от і стартуємо. Бак до повного, навігатор на місто Chemnitz. Із запропонованих варіантів обираю рухатись через Німеччину, тобто маршрут виглядає так. Хорватія, Словенія, Австрія, Німеччина. В дорозі вісімсот п'ятдесят кілометрів. Розрахунковий час приблизно вісім годин за навігатором, а це означає, що на шляху немає заторів та перешкод. Бо якби показало більше, то це означає, що є певні питання протягом дороги. Вже класично я починаю рух в тумані. В межах міста він відчувається не так сильно, як на трасі. Інколи я ловлю себе на думці, що не ту країну назвали Туманним Альбіоном. Для мене розуміння дороги настає тільки тоді, коли я виїжджаю на платну дорогу. Це такий собі перший чекпоінт. До речі, цей відрізок Хорватії коштував шість євро сімдесят центів. Далі Словенія. Кордон між Хорватією і Словенією складається із двох пунктів пропуску. Перший належить Хорватії, і там нікого немає вже довгий час, і стоять просто пара поліцейських машин. Зазвичай там нікого не зупиняють, але швидкість тримати потрібно згідно зі знаками.
Далі йде транзитна зона. Це типу такий коридор поміж гір довжиною десь метрів п'ятсот тисяча. І далі вже пункт пропуску Словенії. Тут перевіряють документи завжди. Запитують страховку, запитують підставу знаходження в Є С і загалом це все. Словенію проїжджаємо транзитом, там відстань всього п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Вся дорога вкрита туманом, тому якихось красивих гір не побачите, та й взагалі нічого не побачите. І далі вже йде кордон із Австрією. Тут нічого не перевіряли, не зупиняли, але час від часу перевірка може бути. Я не знаю, від чого це залежить, але сьогодні я просто проїхав і опинився в Австрії. Австрію їхати довго, орієнтовно двісті кілометрів до кордону із Німеччиною. Ця частина дороги, вона реально кайфова. Ну, по-перше, тут фантастична природа. Гори і ліси переплітаються постійно. За ці дві години руху погода змінилась разів десять від весни до абсолютної зими. По-друге, архітектура країни, вона просто не дає сумувати, і ти їдеш і насолоджуєшся тим, як це виглядає. А ще раніше я думав, що Хорватія то є країна тунелей, але я помилявся. Австрія, ось вона країна тунелей. Я не знаю, хто проєктував будівництво міст в Австрії, але це люди, які щось розуміють. Для прикладу, ось тунель під містом Graz. Його довжина десять кілометрів. Він здається прямим, але насправді він оминає дугою все місто Graz і виходить аж за містом за горою. До речі, цей тунель доволі широкий, в ньому вдосталь освітлення, їхати в ньому комфортно. Але, чесно кажучи, десять кілометрів тунелем – це непросто, це трішки втомлює. На моєму шляху таких довгих тунелей було два. Ще пара тунелей були довжиною до п'яти кілометрів і п'ять-шість довжиною до двох кілометрів.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. Well, how could I not worship every Inch your feet have touched. Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe.
Так, отже, дев'ята двадцять, перший пітстоп на шляху, пройдено двісті п'ятдесят чимось, двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Е, коротше, є цікава а, штука, коли купляєте вінетку а, електронну онлайн, то якщо будете їхати цією дорогою, треба розуміти, знати, що там є окрема смуга для тих, хто вже сплатив. Тому що я поїхав не туди і, коротше, сплатив е, додатково ще одинадцять євро. Е, у мене є думка, що треба було поїхати по крайній лівій смузі. Там навіть є така типу позначка, е, для платних, для оплачених доріг вже електронних.
Є два основних напрями руху. Перший для сплати – це все, що справа, всі-всі смуги. Другий для передплачених, тобто для тих, у кого є вінетка, або для тих, хто якимось іншим чином вже сплатив за дорогу, або для е, машин на українській реєстрації. На цьому я роблю наголос. Коли я рухався в бік Німеччини, то я його сплатив, бо не одразу помітив, куди мені потрібно ем, звернути. Треба було їхати передплаченою смугою, оскільки я вже мав цю вінетку.
Ну, будемо знати. Так, коротше, що можу сказати за заправульку. А, заправка Ені, якщо я не помиляюсь, заправка Ені. І, коротше, не знаю щодо палива. Можу сказати, що кава просто відверта страшна, просто неймовірна, гидотна, оверпрайснута, тобто подвійне еспресо три п'ятдесят, капучино чотири євро. А, туалет. А, ну, коротше, якщо у вас є змога, змога потерпіти трішечки, <laughs> то потримайте в собі. Я не знаю, я вдруге туди заходити не хочу, чесно кажучи. Якась, е, типу, туалет мені нагадує такий собі, е, інтерконтинентальний блог із, е, присмаком такої, знаєте, е, міжрасової ненависті. Ось якось так.
І, власне, майже дванадцята, чотириста кілометрів позаду, чотириста п'ятдесят попереду. Коротка зупинка десь за п'ятдесят кілометрів до Німеччини, суто долити паливо. Тут була якась заправка, про яку я навіть ніколи не чув, що, мабуть, і не дивно. Але тут був дев'яносто восьмий бензин і, власне, двадцять літрів залітають і тридцять два євро вилітають. І так, на диво, тут паливо суттєво дешевше, ніж в Хорватії.
Рухаємось далі. Кордон з Німеччиною. Австрію і Німеччину розділяє річка. Міст через неї є брамою цього кордону. Просто проїхали і все, навіть швидкість майже не скидаєш. Але не все так просто. Німеччина вже десь півроку як вела контроль на своїх кордонах. І контроль та перевірка відбувається десь кілометрів через десять після перетину кордону. Це такий умовно мобільний розгорнутий пункт пропуску. Я не став його знімати із міркувань безпеки і здравого глузду. Там присутня поліція, митна та якоюсь мірою військові. Мене не зупиняли, просто вказали, куди рухатись і все. Але тут можуть перевірити будь-які доки, запитати, яка мета перебування в Німеччині і на який час. Якщо у вас є зрозумілий статус в Є С, то питання закінчується і ви вільно їдете далі. Ці перевірки здебільшого пов'язані із питаннями нелегальної міграції.
Так, отже, зараз без п'ятнадцяти два. Власне, на обідню перерву стопнувся біля міста Боген. Можливо, я якось неправильно вимовляю. Але тим не менш, ем, тут наче є де поїсти, де попити. Коротше, зараз розберуся, трішки перепочину. Вже десь, е, п'ятсот тридцять кілометрів дороги подолав і залишилось триста десять чи триста двадцять, щось таке. А ось такі тут цінники. Я, звісно, трішки підвис, чесно кажучи, еспресо три дев'яносто, капучино майже шість, п'ять з половиною. І що тут? Просто чай чотири п'ятдесят. Ну, це, коротше, доволі багато. Ось таке місце. Тут можна і каву попити, і перекусити, і щось, можливо, там собі придбати, якщо потрібно, там іграшку або ще щось.
Але скажу відверто, кава там не коштує тих грошей, які за неї просять. Тут, коротше, чай коштує чотири п'ятдесят, а капучинка тут коштує п'ять п'ятдесят. І враховуючи, що це не профільний заклад, а просто заправулька, це овер дофіга. Просто овер дофіга, і воно просто не смачне. Ну, просто ніяке і все. <laughs> Ну, чого я очікував від заправки, та власне нічого, просто констатую факт. Залишилось триста дев'ятнадцять кілометрів, фіксуємо.
Після привалу треба зробити ривочок і подолати останні триста кілометрів. Поки що відчуваю себе достатньо бадьоро. Наступна зупинка за сто сімдесят кілометрів до міста Chemnitz. Вирішую про всяк випадок підлити десять літрів палива. І далі ось-ось і буде пункт призначення. І ця ділянка дороги для мене була найскладніша. По-перше, я почав відчувати втому. І це сталося не через фізичне навантаження. Це сталося миттєво, коли зайшло сонце. Я не міг зрозуміти, чому втома просто миттєво накрила. А потім з часом зробив висновок, що, мабуть, тому що ти стартуєш в темну частину доби і все ще їдеш, коли знову стає темно. Думаю, мозок це виснажує. А друга причина: десь кілометрів за п'ятдесят до Chemnitz на трасі спустився просто нереальний туман. Настільки щільний, що можна було збирати руками. Долаємо цю ділянку і, власне, місто Chemnitz. вісімнадцята тридцять вечора, ровно дванадцять годин в дорозі, вісімсот п'ятдесят кілометрів вся дорога. Витрачено рівно п'ятдесят літрів пального. Всі висновки та підрахунки я наведу у наступних відео, тому що це тільки початок. В наступній частині продовжу про Німеччину, поділюсь неймовірною локацією і почну дивуватись деяким речам в цій країні. Ну а наразі дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі!